Добрий день, я Афіна Остапенко, вчуся в п'ятому класі школи номер п'ять для незрячих у Києві. Сьогодні я вам хочу розповісти свою улюблену легенду «Чому в морі є перли і мушлі». Одного разу дівчина познайомилася з хлопцем. Вона була царського роду, а він з бідної сім'ї. Вони закохалися один в одного і потаємно зустрічалися. Одного разу вони наважилися просити у царя благословення на шлюб. Йому дуже не хотілося, щоб його дитина виходила за бідного. Але вона плакала, просила, ну будь ласка. І він нібито погодився, але потаємно шукав їй заможнього чоловіка. Дівчина постійно питала, а коли ж буде весілля? А він говорить, скоро, скоро, тобі вже сукню шиють. Дівчина думає, постійно, скоро, скоро, але це ніяк не стається. Вона подумала, здогадалася, що батько щось від неї приховує. Пішла вона на берег моря, сіла і зажурилася. Вже в думках прощалася зі світом. Їй краще було померти, ніж жити з заможнім нелюбом. Бачить, пливе черепаха і говорить, не плач, голубку, тримай камінь, тобі треба його розбити, і всередині ти знайдеш голку. Тобі треба вколоти голкою палець, і ти побачиш, що станеться. Дівчина так і зробила. Черепаха їй кинула камінь, і вона його взяла. Він був дуже красивий, переливався всіми кольорами веселки на сонці. Так його було жалко розбивати, але їй треба було це зробити. Розбила вона його і побачила голку. Взяла, вколола собі палець. Їй було дуже боляче, і вона заплакала. Сльози скапували у це море і перетворилися на перли, а кров, яка текла з пальця, на мушлі. Зібрала вона ці перли і подарувала хлопцеві. А батько побачив, яке багатство у нього тепер є, і припинив опиратися і назначив дату весілля. Ось так черепаха допомогла дівчині, а в морі з'явилися перли і мушлі.